Е, Всім привіт! З вами Василь Малець, і сьогодні я вам покажу коротенький спосіб, як перевіряти, чи справді ваші статті у Web of Science індексовані, не маючи підписки <clears throat> або повного доступу до бази Web of Science. Отже, перше, що потрібно зробити, це перейти за посиланням, яке ви отримаєте після вебінару. Отут у вас відкриється такий от міні-доступ до бази Web of Science. Клікаєте на цю штуку, і тут можете вибрати Publication Titles, це назва журналу, та? Або title, це так само. І або вводите назву журналу, ось, допустимо, ми ввели Education Sciences, і нам підтягнуло, тут вибираєте Date Newer First, і тут підтягнуло всі останні статті, опубліковані в цьому журналі. У вас буде доступ тільки до п'ятдесяти перших статей. Тому, якщо хочете сто відсотків, наприклад, перевірити, чи ваша стаття індексована, переходите, обираєте topic і вводите сюди назву вашої статті. Ось стаття проіндексована. Якщо ви вводите назву невірно, давайте допустимо, F F, вам покаже, що такої статті немає. Отже, ваша стаття поки що не проіндексована. Якщо стаття проіндексована, ви заходите, відкриваєте саму статтю. Тут у вас пише дата індексації, анотація, <clears throat> і також буде от Web of Science I D. Ви просто копіюєте цю ссылку, надсилаєте, показуєте, і ви бачите, що ваша стаття проіндексована. На цьому все. Дякую.